Їхала у Варшаву на пару годин і одразу побігла у стаціонарний магазин Crystal Professional, який знаходиться за адресою Алея Боготерів, Вжешня, 9. Розташування дуже зручне, недалеко від центру. Сам магазин вразив мене широким асортиментом для нейл-індустрії, майстрів манікюру.
Що б ви хотіли, що б вам запропонувати?
При вході нас зустріла дуже привітна дівчина-продавець. Тут дійсно можна знайти просто все. Тільки гляньте на це різноманіття матеріалів. На цій торговій марці Crystal Professional я працюю вже дуже давно і з впевненістю можу сказати, що це одна з найкращих, найякісніших торгових марок сертифікованих в Польщі продуктів для майстрів манікюру, а такої обширної палітри кольорів я не бачила майже ніде. Мої улюблені продукти — це, звичайно, база скотч, гелі-білдери, кольорові топи та всі-всі бази. Також обожнюю рідкі акрилогелі, а ці гіпсум-гелі — це просто знахідка та відкриття цього року. З ними ви створите дуже класні і круті дизайни легко. Мої самі улюблені пензлі до гелю також для френча, беру вже не перший раз. Улюблена скотч-база, в асортименті є також рабер-бази, файбер-бази та бази Стронг. Звичайно, не змогла залишити вас без промокоду на знижку: мінус 10% по промокоду 0331 на всю продукцію Crystal Professional до кінця цього місяця. До речі, найулюбленіша база скотч є у різних об'ємах, що ну дуже зручно. Кожен знайде для себе відповідний об'єм матеріалу. А на весну є ну дуже гарні гелі з квітами, це просто топ. Всі матеріали безпечні, не визивають алергії, ними працювати — це одне задоволення. Дуже гарна палітра, різноманіття кольорів — це просто вражаюче. Топи кольорові — це must have. Окрема любов для мене — це ліквід акрилогелі, консистенція яких є дуже зручною у роботі. До речі, всі матеріали мають великі, середні та маленькі об'єми. Обов'язково спробуйте це гелі з квіточками, це дуже круто і гарно на весну, а топ з блискітками — це must have.
Пакуйте мне все, посмотрите, я в раю, боже, сколько здесь всего. Я не знаю, что выбрать, реально. Мне надо все просто. Скотч-базы запакуйте все объемы.
Обов'язково спробуйте, якщо ще не пробували ці круті матеріали, а якщо вже пробували, то напишіть у коментарях, які ваші улюблені. Також є гелі желе та акрилогелі.
Дякуємо за покупку. Чекаємо вас знову.
Дуже дякую. Надіюся, цього хватить хоч на місяць, боже.
Бо матеріали в мене дійсно дуже швидко закінчуються. Все, біжу в Гдиню тестувати ці дуже класні, круті нові продукти.